Накипіло ввечері.
Накипіло ввечері в етері Радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий цієї програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто налаштувався на хвилі Радіо Накипіло тільки що, хто слухає нас з самого початку. Зараз говоритимемо про, власне, волонтерську діяльність, а конкретно допомогу тим, хто страждає, постраждав від обстрілів нещадних, з жахливих абсолютно обстрілів, які, на жаль, тероризують і Харків, і Харківщину, ну, майже не щодня. От сьогодні також вибухи були нещодавно, буквально години півтори тому. Тому, на щастя, десь, як офіційно заявили, у відкритій місцевості в Київському районі КАБ впав, нікого не зачепило, хоча знов-таки там постраждали декілька приватних будинків, а це значить, що волонтери знов поспішили на допомогу саме цим людям, щоб якось полагодити, наскільки це можливо, їхні оселі, забити вікна, ну і так далі, відремонтувати, подивитись, що можна зробити. Таких груп, до речі, у нас в Харкові доволі багато, а є ті, всі вони, я думаю, координують свою діяльність. Ну і, власне, ми вирішили зустрітися з представниками деяких з них, поговорити, як у них проходить ця робота, а окрім того, вони ще і, ну, можна сказати, такі офіційні або напівофіційні, не знаю. От зараз і з'ясуємо. Я представляю гостей програми «Накипіло ввечері». Це голова правління благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» Євген Коляда. Євген, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло» в чергове, між іншим.
Усім вітання, слава Україні!
Героям слава. Ну і керівник громадської організації «Я врятований» Дмитро Ложенко. Дмитро, також вітаю вас в нашій студії.
Я вас вітаю.
А вас з почином, я так розумію.
Так.
Добре, приємно. Слухайте, давайте ось з чого почнемо. Євгене, ваша організація при облдержадміністрації, правильно?
Ні, ми благодійна організація, яка співпрацює з обласною адміністрацією.
Ага, просто співпраця.
Так.
Дмитро, а ви співпрацюєте з міською радою, вірно?
Ну, я також є головою Координаційної ради при міській раді, так.
Угу. Що це значить? Скажіть, будь ласка, нагадайте. Я знаю, що ми слухачам розповідали, до речі, представляли, і ви, Євгене, були у мого колеги, у нашого колеги, друга Володі Носкова, буквально півтора місяці тому ви розповідали про роботу в області груп швидкого реагування, так от називаються групи, які допомагають, волонтерські групи, які допомагають постраждалим. Що значить бути в цій координаційній раді? Що це таке, власне? Нагадайте, будь ласка.
Давайте я просто почну з хронології. Тобто це початок 20...
Тільки недовго.
Недовго. Початок 24-го року, щільні обстріли міста Харкова, волонтери почали масово допомагати, маючи у себе на складах або з ресурсів, або просто приїжджаючи на місця там трагедій, прильотів, на цивільні об'єкти і просто допомагати людям, або забивати шибки, або будь-що, прибирати територію навіть, там, годувати рятувальників.
Угу. Угу. Ну, елементарні якісь, да, проводити, елементарну допомогу.
Да, абсолютно.
Угу.
І ми разом на це все подивилися і зрозуміли, що треба впорядковувати теж цю категорію роботи. Тобто існує дуже багата велика кількість організацій, бажаючих, просто волонтерів, які приїжджають, доєднуються до допомоги. І якщо її системно зробити, то вона буде досить комплексною, системною, не буде дублювати один одного, заощаджувати тим самим ресурс.
Ну, власне, більш ефективною.
Да, абсолютно вірно. І в той же час зберігати життя волонтерів, тому що будь-яка координація – це дорівнює безпека, тому що все погоджується з профільними службами.
Угу.
Тобто координація – це є діалог, перш за все. Діалог між органами влади, між всіма структурами, які приймають рішення. Тому над цим почали працювати, і потроху-потроху цей рух став впорядковуватися. Тобто ми зрозуміли ресурс, який є взагалі, ми зрозуміли, хто чим може займатися. За цей час фонди почали писати свої проєкти донорським організаціям, міжнародним партнерам, просити ресурс на фінансування, там, на закупівлю інструментів, будматеріалів. Тобто вони знайшли себе в цій сфері, або деякі відкрили напрямок для себе, або деякі взагалі змінили рід діяльності, наприклад, від розвозу гуманітарної допомоги, бо зараз, ну, особливо кризи там немає зараз і в області, і в місті.
Угу.
От переключилися на цей напрямок і знайшли себе. І почали реагувати, працювати. Тобто зараз група швидкого реагування, в принципі, як така, вона є зведеною зараз. Тобто група працює як в області, так і в місті. Організації, які працюють в цій групі, вони змінюються, тобто проводиться ротація, але є два координаційних механізми, які відрізняються між собою по системі координації виключно через специфіку саме роботи, бо область, вона якби велика, і там інша логістика, і там...
От цікаво, до речі, як групи працюють саме в області. А виїздять з Харкова кудись, чи ви шукаєте волонтерів або знаєте, де хто знаходиться в певних якихось місцях?
Ні-ні. Основний костяк виїжджає з міста Харкова, звичайно, але доєднуються також волонтери, які присутні в громадах,
Місцеві, да.
Угу.
місцеві, так, волонтери. В місті інша система, от Діма якраз відповідальний за координацію в місті безпосередньо цієї групи. Там інша структура, бо інші підрозділи, які є, ну, контролюють саме місце надзвичайної ситуації, а інша логістика трошки, тобто є різниця в тому. Тому ми вирішили Користуючись цим ефіром, теж розповісти слухачам про...
І глядачам, між іншим, також, бо нас дивляться на YouTube-каналі, і я відразу, да, скористаюся можливістю, нагадаю, що можна і навіть треба ставити вподобайки і підписуватися, якщо ви ще це не зробили, ну і розповідати, звичайно, розширювати знання про те, що Радіо «Накипіло» тепер і на YouTube-каналі нашому можна дивитись, да.
Так. Супер. То ви б раніше сказали, я б причесався тоді.
Все нормально ви виглядаєте, да, абсолютно.
Нормально? Ну все, добре. <laughs> Да, і тому, підводячи до відповіді на ваше питання, група в області зараз це такий злагоджений механізм, системний механізм роботи, який складається з багатьох категорій допомоги людям.
Так.
Тобто нещодавні обстріли по Богодухівському районі, в місті Чугуєві, якщо брати особливо Шевченківську громаду, тобто от Куп'янщину туди, да, там зараз дуже щільно обстрілюють ворог цивільну інфраструктуру і об'єкти цивільної інфраструктури, і група швидкого реагування саме працює на об'єктах цивільної інфраструктури.
Угу.
Тобто в основному це багатоповерхівки або приватні будинки, які страждають. І основна задача групи – це виїзд команди людей, які перш за все допомагають зашиттям шибок, закриттям дахів. Шибки закривають ОСБ листами, матеріалами, герметично, дуже вже професійно, я скажу так. Дахи закривають плівкою або тарпауліном, або...
Для початку.
Так, ну, для початку, щоб воно було, якби, щоб людина могла
Угу. Ну, найперше, так.
Щоб дощ не
пережити.
Угу.
пошкодив будівлю в цілому.
Так. От. Паралельно існує гаряче харчування, яке виїжджає, теж годує і волонтерів, і комунальні служби, які працюють, і, в принципі, всіх людей, які хочуть.
І силові структури, типу,
Так, абсолютно. Виїжджають юридична допомога, психосоціальна підтримка, медична допомога, тобто допомога з базовими медикаментами, якщо потрібна вона така.
Угу.
І таким чином це якби комплексний виїзд на допомогу. Ми, як організація в області, і разом з Дімою, з Я врятованим, допомагаємо фондам всім ресурсом, тобто паливом там на такі виїзди, будівельними матеріалами і інструментами, так, і вони можуть просто мати, умовно кажучи, волонтерів, благодійників, які хочуть допомогти, і їм все надасться, навіть якщо у них немає ресурсу.
інструментом.
Ага, от зачепимо це питання, це цікаво. Ви згадали ті райони, які взагалі знаходяться в прифронтовій зоні, майже фронтовій, от Куп'янщина та. Постійно чуємо про обстріли, звичайно, про каби. Волонтери також там працюють, де гаряче, чи все ж таки туди не їздять?
Там, де гарячі, волонтери не працюють, виключно, як я і сказав раніше, через безпекові заходи і ситуацію, бо ми насправді пробували працювати в
Угу.
Да.
таких місцях, і ми виїжджали разом і в Великий Бурлук тоді, і Ну, прям в прифронт.
Так.
І насправді це наражає на небезпеку, бо виїжджає велика команда, якби понятно, що всі благодійники, у нас там Діма про це розкаже пізніше, саме от, як вони екіпіровані, тобто все це видно. І просто
Ну, ворог засікає і, звичайно, знов намагається обстріляти, так?
коли приїжджає, да, вони просто, ми робили в Великому Бурлуке, по-моєму, ми зашивали лікарню тоді, там допомагали, і на наступний день там було вже 3 каби, прильот туди.
Та там під час самої консервації вони кожних там 20-30 хвилин спускалися десь в укриття, бо дійсно обстрілювали.
Постійна небезпека, тривога.
Так.
Угу.
Тому просто ми вбачаємо це не дуже ефективним, хоча і дуже хочеться допомогти, але здебільшого основна робота складається саме от в більш безпечних громадах, які...
А там в тих громадах, які, ну, фактично на лінії фронту, я так розумію, місцева влада в основному бере саме через небезпеку, да, вже питання допомоги?
Да, на Куп'янщині просто комунальники, в принципі, герої скрізь.
Абсолютно, абсолютно так.
І там на Куп'янщині взагалі сталеві, залізобетонні, як і Харків, як і вся Харківщина, комунальники, які просто самотужки разом з працівниками ДСНС, там Національна поліція допомагає, вони самотужки там закривають, допомагають людям. Тобто ми сприяємо громадам видачею ОСБ матеріалів, тобто ми довозимо там до більш безпечного місця, вони вже там самостійно забирають. І там вже, так знаєте, там або людям видають, люди самостійно просто забивають собі, там беруть просто там скільки потрібно листів, там, ну, забивають собі, щоб не було скупчення людей і не було цього інциденту провокацій.
Угу. Угу. Давайте тепер поговоримо, власне, про те, де ви берете весь необхідний матеріал, все те, що потрібно для того, щоб хоча б якісь початкові зробити, да, допомогу надати, так би мовити, от ті ж фанерні листи, там плівка, матеріали, інструмент і про екіпіровку. Дмитро, будь ласка.
Так, ну, хочу зазначити, що на базі нашої громадської організації був утворений будівельний хаб завдяки такому фонду, який називається Helvetas. Концепція цього хабу заключається в тому, що люба організація, люба цивільна людина, вона може приїхати і отримати інструмент або матеріал, яким потім або законсервує, або відремонтує. Тобто бували такі випадки, що є у людей матеріал, наприклад, цемент, а нема там бетономішалки.
Угу.
Вони приїжджали, брали акт прийому передачі на певний час, щоб потім вони привезли обратно.
Угу. Ага, тобто, я так розумію, що люди, оселі яких постраждали від прильотів, можуть і власноруч, якщо вони вміють, да, і знають на чому зробити це.
Так? А нам навіть так проще буде.
Ну, вам я розумію, так.
Ми забагато більше роботи, набагато більше роботи зможемо виконати.
Угу. Ну, звісно.
Я вам скажу, що в цьому напрямку конкретно консервації та підготовки укриттів ми, в принципі, займаємося всю війну.
Угу.
Тобто у багатоповерхівок За півроку підготовлювали для укриттів по 100 підвалів. Тобто там проводили і туалети, і робили витяжки, оброботки хімію для того, щоб там паразитів всіх повбивати, щоб людям більш-менш було комфортніше спускатися і пересиджувати обстріли.
Угу. Угу.
Бо як воно було на початку війни, всі знають, це відра, спали де прийдеться, там, ну, в такому форматі.
Угу.
Потім ми зрозуміли, що в нас є ресурс, у нас є кількість волонтерів, якими ми можемо допомагати зашивати дитсадки, школи, ну і багатоповерхівки, а також частні дома. Разом з Женєю ми десь рік тому, бо ми постійно співпрацюємо в координації чи в евакуації, в усіх напрямках, ну, але сьогодні ми конкретно за напрямок ГШР розмовляємо. Ми домовились, що нам потрібно дійсно це якось координувати тільки для того, щоб все було більш ефективніше. Ну, пан Євген, в принципі, за це і сказав.
Угу.
Да? Ми оприділилися для себе, що координувати в місті буду я, координувати в області буде КГЦ, буде пан Євген і його команда. В чому заключається ця координація?
Угу.
От, наприклад, зараз по Київському району був приліт, про який ви казали, ось сьогоднішній.
Оцей сьогоднішній.
Так, я був на місці. Для чого я туди приїжджаю? Я приїжджаю туди на місце для того, щоб зрозуміти рівень пошкоджень, яка кількість матеріалу потрібна мені для того, щоб там команди з різних фондів могли там зашивати, яка кількість волонтерів потрібна, приблизно яка кількість їжі потрібна для того, щоб там нагодувати комунальників, людей, які постраждали, пожежників, ну, всіх людей, які там, наприклад, так, хто потребує.
Угу. Хто потребує цього, так.
Разом зі мною виїжджає група до медично-психологічної допомоги, яка, ну, екстрено допомагає або людям, або нацполу виводити когось, або периметр створювати.
Угу.
Ну, там різні в них функції.
А вони також волонтери, я так розумію, так?
Так, звичайно, так, звичайно.
Угу.
Але у них конкретно такий вузький профіль.
Так. Ну і вони знаються на цьому.
Вони на цьому знаються, вони навчені. Так от, і то дуже гарна допомога.
Угу.
Навіть уявіть собі, коли в останній час взагалі жах, що трапляється після цих прильотів.
Угу.
І Нацполу треба обійти всі квартири, наприклад, для того, щоб виявити постраждалих, бо може хтось втратив свідомість, розумієте, і він в проблемі знаходиться.
Свідомість. Угу.
То ці хлопці допомагають і в цьому навіть. Далі в нас є канали, в яких ми сповіщаємо всіх волонтерів. Всіх волонтерів сповіщаємо про те, що яка локація, яка кількість людей потрібна, хто може відгукнутися. Ну і все, і так формується робота.
Угу.
Десь година-півтори вже кипить робота. Тобто вже є і матеріал, вже під'їжджають волонтери, які будуть працювати. Да, пан Євген сказав, що ми їх обезпечували.
Забезпечуєте. Угу.
Забезпечували інструментом, а також матеріалом. Но наразі в нас вже такі екіпіровані громадські організації та фонди, що ми допомагаємо їм наразі тільки матеріалом, паливом, як Євген сказав. І наразі вирішили, що потрібно, щоб у волонтерів була одинакова екіпіровка, форма, да, для того, щоб, по-перше, для Нацполу це було зрозуміло, що то за люди, і вони могли б заходити в периметр, де будуть консервувати будівлі.
Форма. Угу.
Ну, так.
Угу. А хто допомагає з матеріалом? Бо це ж величезна кількість і інструменту, і матеріалу.
Дивіться, наприклад, конкретно хто нам допомагає, це швейцарське посольство, а також фонд Helvetas.
Угу.
Вони конкретно закупають нам хтось матеріал, хтось інструменти, ну, в такому форматі.
В основному за рахунок їхньої підтримки, так?
В основному.
Угу.
Дуже велика кількість матеріалу була надана також іншими обласними адміністраціями. От коли в Харків ці почалися щільні прильоти, тоді і губернатор Олег Васильович попросив у всіх інших адміністрацій допомогти з ОСБ. Почали їхати фури. Ми прийняли десь біля 25 фур з ОСБ матеріалами з різних областей.
Угу.
Інші області дуже долучились до допомоги. Це були ОСБ матеріали, і ми зараз їми користуємося. Частину також і місту передали, і в області зараз воно є все. І, да, дійсно, дуже велика дяка міжнародним партнерам, бо от і Дімі вони системно допомагають, там, і ми з ними працюємо, щоб ця допомога була постійною, волонтери не потребували ніякого, ну, не було ніякого простою, тому що це такий, знаєте, складний проєкт, і дуже пріоритетний, дуже важливий, від того залежить, як евакуація.
Так.
Угу.
Насправді вони стоять у мене на одному місці в пріоритетності, бо це життя людей і це безпека людей, це зараз буде зима, якщо будуть продовжуватись обстріли, а вони, скоріше все, на жаль, будуть продовжуватись, то ми маємо бути готові до того. Тобто людям буде холодно, треба герметизувати всі ці приміщення, для того потрібні додаткові матеріали.
Угу.
І міжнародні партнери це розуміють, і дякуючи їм, це стає системною історією, яка не має таких прогавин і не має мати цих прогавин.
Угу. Знаєте, я думаю, ось про що, якщо так підсумовувати і казати про те, відповідати точніше на питання, як змінилася робота волонтерів взагалі, груп швидкого реагування за рік, скажімо, то тут можна обійтися, власне, одним словом, ефективніше стало, так?
Ну так, в рази.
Угу.
Реально в рази, бо вони навчилися вже це добре робити, по-перше.
Я вам, вибач, Дім, я вам можу перечислити просто, що таке системна робота. От, склад зведеної групи швидкого реагування.
Так.
Благодійні фонди, просто назву. Благодійні фонди «В тобі», «Єдність та сила», «Світ та Україна», «Воїн 22», «Безпечне небо», «Добробат», «Їжа харків'янам», «Єток», Станція Харків, Незламний Харків, Хаустов, Рух Вільний Харків, Пошуковий загін Ангел, Гуманітарний хаб Схід-Захід, ЕІД-46, Тактична медицина Схід, Геопроліска, Будуємо Україну разом, Я врятований, Вільний Харків, Координаційний гуманітарний центр, VCK, АХЕЛП, Душа Харкова, Оксана та команда, Сильна родина, Вільна Україна, Мирне небо Харков.
Вже два десятки. Зрозумів. Ну, можна довго перелічувати, так.
І ще, ні, от ще два.
Ага.
БФМДД і благодійна організація «Фрунзе бути добру». Чому важливо, знаєте, чому я це перелічив?
Важливо, дійсно важливо.
Тому що важливо, щоб кожна організація була зазначена, бо це, перш за все, їх робота. Ми просто речники, як то кажуть, да, які голос цієї групи, який
Так.
Угу.
просто передає насправді всю користь цієї роботи і всю їх працю. Бо ребята, які працюють, а там, до речі, дуже багато жінок працює, дуже багато дівчат трудиться, і ОСБ ріжуть матеріали, і що тут тільки не роблять.
Так.
І вони трудяться, от останній приліт був, вони там біля обласної лікарні, коли прилетіло в центр міста, волонтери всі приїхали о першій годині ночі, і до 5 ранку вони там зашивали
Угу.
Працювали.
ту обласну лікарню.
Угу.
Тому це великий труд і велика їм шана і повага за те, що кожному абсолютно, хто докладає зусиль, бо це все безкоштовно абсолютно і для людей, і для всіх.
Згоден з вами на всі 100.
Тому, да.
Дійсно, величезний уклін всім цим людям.
А через 2 години після обласної вони поїхали на іншу локацію забивати. Тобто вони навіть не спали.
Так.
Бувають такі випадки, що волонтери ж ніхто не заставляє, це їхня ініціатива, що вони бувають свідомість втрачають із-за того, що перевтомлюються.
Так.
Бо дійсно ви бачите, що кожен день обстріл, і з часом ти не можеш оприділитися, щоб хоча б хоч якось там зорганізуватися чи розподілити, коли вихідні у кого можуть бути.
На жаль, так. Угу.
Тобто і з-за цього вони дуже втомлюються дійсно.
Ну, доводиться фактично 24/7 працювати, що називається.
Так?
Угу.
Ось цей приліт, що зараз на Київській, наприклад, да, там влучання кабу у поле, але 4 домоволодіння постраждали. І там треба забивати вікна, бо людям, ну, треба якось спати там вдома.
Угу. Ну так.
Да.
І ми з одного боку розуміємо, що це якби задача комунальних служб, там, понятно, да, але вони, ну, якби ми їм в допомогу, і вони теж не сталеві.
Вони прибирають, вони само собою. А вони не можуть з цим всім впоратись, не змогли би, точніше, самі, звичайно.
Абсолютно.
Ну, я ще раз тоді хочу висловити і величезну подяку всім, абсолютно всім, хто задіяний в цій надважкій роботі, величезній абсолютно, просто низький уклін. Ви перерахували організації, які з дуже гучними іменами, можна так сказати, ще починаючи з 2014 року, є ті, яких, може, менше знають, але це не значить, що внесок когось менший, скажімо так. Всі дійсно працюють на рівні, і всім абсолютно Абсолютно однакова вдячність, подяка і уклін, як і, власне, вам.
Так.
Я дуже вдячний, що ви прийшли розповісти про роботу, бо це дійсно важливо, особливо враховуючи нашу нинішню ситуацію, вкрай, вкрай непросту. Можна сказати, що всім людям можна не хвилюватися, якщо, не дай Боже, що, звісно, що все одно волонтери приїдуть і допоможуть. Знаєте, я б дуже хотів би, щоб завдяки нашим Збройним силам України вам було менше що робити, але, ну, так,
Ми теж від цього хочемо.
Ми дуже бажаємо, щоб ми не робили цю роботу.
розумію, так. Так. Але принаймні доводиться, ну, і я так розумію, що вправляєтеся дійсно на найвищому рівні, так би мовити. Отже, в цьому випуску програми «Накипіло ввечері» ми говорили про те, як волонтери працюють швидко, швидко і якісно, чому і групи швидкого реагування з головою правління благодійного фонду «Координаційний гуманітарний центр» Євгеном Колядою та керівником громадської організації «Я врятований» Дмитром Ложенком. Дякую вам ще раз, дякую всім, хто нас слухав і дивився. Я з вами прощаюся, почуємося. Слава Україні!